Протягом декількох днів молодь в Україні виходила на мирні маніфестації з вимогою продовження курсу євроінтеграції. А двадцять дев'ятого листопада відбувся захід «Живий ланцюг від Києва до Львова», який вкотре дав зрозуміти – доля і майбутнє України не байдужі нікому. Команда УАД ТВ вирішила підтримати наших студентів і побувала на маршруті живого ланцюга. Автостанція номер два, вулиця Липинського, мікрорайон Галицьке перехрестя. Ось де можна було побачити не лише студентів УАД і Л П К УАД, а й деяких наших викладачів. Варто зазначити, що проїхавши двадцять кілометрів за Львів, ланцюг не обірвався, як прогнозували скептики, а продовжувався. Дубляни, велика кількість студентів аграрного університету, сільські населені пункти. Тут можна було зустріти дітей з батьками, школярів, а найбільше вразили нашу команду люди похилого віку, котрі взяли участь у такій знаменній події. Повернувшись до Львова, команда УАД ТВ і надалі слідкуватиме за подіями, адже ланцюг продовжував стояти. В очах усіх учасників можна було прочитати «Ми знаємо, чого ми хочемо». Сподіваємось, уряд України продовжить підготовку до підписання договору про асоціацію з Європейським Союзом і буде йти шляхом європейської інтеграції, як цього бажає народ. Ми віримо, що підписання угоди може відбутися вже навесні наступного року, і керівництво держави зробить все можливе, щоб до цього часу необхідні домовленості були досягнуті. Дякуємо українському народу.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після Доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Скажіть, дивіться, сьогодні вийшли на вулицю не- е, підтримати живий ланцюг не тільки студенти, не тільки молодь, але й люди різного віку. Скажіть, чому ви вирішили підтримати цей живий ланцюг?
Вирішив підтримати, тому що моя дочка підтримує, вся моя сім'я підтримує цей вибір. І в душі ми всі європейці, і я так думаю, що таке рішення повинен прийняти кожен, хто хоче в Європу, хто хоче жити за їхніми стандартами і е, жити, покращуючи добробут, в тому числі і свій.
Олесь Кучерявий, Ліліана Гуцуляк, Ніна Білаш. Спеціально для УАД ТВ.